Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. На вулиці зима, а у нас іще трішечки продовження весни і літа. Зелений ячмінь під ногами, гуси, кури, качки, індики ще смакують зеленою травою. І на вулиці ще плюс. Уже на вихідних передають мінусову температуру, заморозки, і тоді вже буде не весна і не літо, а вже буде зима. Тут у нас сніданок наших курочок, які в саму останню чергу снідають, тому що вони у нас самі тихі. Спочатку починають снідати гуси, які знаходяться в садку. Вони зранку саме раніше снідають, п'ють воду, купаються, проводять свої процедури водні і любовні, а потім переходимо вже до всіх інших. Що моя маленька? Щось розказує. Ось така. Ой. Сімейка. Дві гусочки. Ось. І наш красунчик-гусачок. Це молоденькі, що гусочки, що гусачок. Ось такі вони ручні, ось такі вони балакучі. Щось тут розказують. У них також накидана трава, вода, зерно. Сьогодні без буряків і без моркви, тому що є зелена трава. За сіткою гуси там уже покупалися <clears throat> і понаїдалися там уже тихо і спокійно.
А ці також не менш балакучі. Гусак того, що я перекинув, ось ходить там <laughs> з самими великими гусками, самий малий гусак і ходить з самими великими гусками, крутить там собі любов з ними. Кури понаїдалися, поховалися в кущах, а гуси з качками далі місять болото. Ніяк не дойдуть руки до того, щоб почати переділювати територію і відділяти вже гусей по окремих сім'ях. Стадо так званих холмогорчиків залишити разом, тульських бійцевих прямоносих відокремити і горбоносих гусей ділити по сім'ях. Одна сімейка є сформована, вони вже один до одного звикли за декілька днів, відколи вони сидять разом. І ділити вже всіх інших, тому що вони вже починають влюблятися і починають формувати сім'ї самі по собі. Ось цей гусак, він взагалі своїх горбоносих гусок закинув і перейшов до цих тульських прямоносих. Гусенята були по них дуже гарні, але у них є свій гусак, і нехай вони зі своїм гусаком любов і крутять. А у нього будуть свої гуски. Ось біла красунька миє свої пір'ячка. Біля каструлі купається глиняста гусочка. І сіра з білою грудкою стоїть десь там аж в самому кінці.
Не бачу, яка там стоїть перед нею гуска. Хтось іще <clears throat> доїдає з корита. І ось так на цілий день у них вистачає справ, чим тут займатися. Наїлися, напилися, передихнули, і так в них до вечора по кругу такий процес відбувається. Поки ще тихо вживаються, то ще можна трішечки розслабитися, коли вже будуть 100% формувати свої маленькі сім'ї, то тоді вже не буде коли зволікати. Красунчик ходить далі, любується. А ми не забуваємо про те, що прийшла зимова пора і має відбутися зимове диво, має ожити зимова казка. Не дивлячись на те, чи ми дорослі, чи ми діти, ми все одно маємо вірити в добро, маємо вірити в дива, повинні мріяти і вірити в те, що наші мрії обов'язково збудуться. Я пам'ятаю, коли я був іще трішечки молодший, навчався в училищі, і у мене була дуже хороша вчителька із зарубіжної літератури. Настільки позитивна, енергійна, життєрадісна людина, запальна. З нею поспілкуєшся і відразу хочеться повернутися до життя. Я пам'ятаю, як ми складали карту мрій, як вона показувала свою карту мрій. Людина, яка прожила половину життя, не переставала вірити, мріяти. Вона і на зараз залишилась точно такою самою. Спостерігаю за її сторінкою у Facebook, де вона ділиться своїм особистим життям. Людина – приклад для багатьох інших людей. Коли трапляються якісь труднощі, невдачі, негаразди, опускаються руки, їх потрібно піднімати, вставати і йти вперед.
Тому бажаю, щоб в кожного із вас був цей перед, в який можна йти, і дорога була без перешкод. А якщо вони будуть, то сили їх долати і йти іще з більшою впевненістю. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, натхнення і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хочеться вже, звичайно, трішечки сонечка і світлого дня, тому що ось ця похмура погода вже трішечки надоїла. Але нічого. Можливо, будуть трішечки морози і буде світити сонечко. Ще раз всім всього самого найкращого і до нових зустрічей!